Цікава інформація і є привід для роздумів. І е, знову ж таки ми хочемо підтвердити, що дійсно в суспільстві існує багато міфів і стереотипів щодо різних наукових здібностей жінок і чоловіків. Ну, наприклад, ствердження, що чоловіки краще вирішують математичні завдання, а жінки краще володіють комунікативними навичками. Отже, чи впливає гендер на мозкову структуру, допоможе з'ясувати Ольга В'язовська, кандидатка біологічних наук, доцентка, доцентка кафедри фундаментальних загальнонаукових дисциплін. Будь ласка, пані Ольга.
Да, доброго дня. <clears throat> Вашій увазі е, пропонується тема, е, чи є різниця між чоловічим і жіночим мозком. Ну, що у мене в цьому дослідженні е, літератури, яка в доступі вийшло, ось е, представляю. Е, Ну, перш за все, е, перш за все, слід зазначити, що е, ми з різних планет, так? Це теж один з, з таких стереотипів, але е, е, чому так е, говорять, так? Тому що е, е, дуже часто якісь різні погляди е, у жінок і у чоловіків на ті чи інші питання, рі- різні реакції, е, різні, мо- може, навіть пріоритети, так? <laughs> Тобто е, жінкам потрібні <laughs> чоловіки, чоловікам жінки, так? От, е, тобто різні підходи. Ну, але от е, ми з різних планет. Е, Попробуємо розібратися, е, що ж у нас різне і що ж у нас е, схоже. Ну, перш за все, е, <clears throat> можна е, розглянути, е, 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 як морфологічно е, відрізняються в природі самці від самок. Так? І коли ми розглядаємо різних тварин, птахів е, е, і е, ну, усіх е, е, т- типів, так, е, ми бачимо, що е, в- величезна різниця у багат- е, у багатьох видів. Так? Ось у нас е, самці такі красиві і е, такі менш привабливі самочки, у лева там гріва є. Ми чуємо спів птахів, ми е, зустрічаємо весну, але реально це у птахів зовсім інша справа, інша ціль цього співу. співу. Це теж гормональна регулююча е, чий спів, який е, тимчасово відбувається. Е, Тобто ми бачимо багато різних е, морфологічних е, е, відмінностей. Так? Тобто, і зрозуміло, що і ці відмінності будуть відбиватися і на поведінці, і на структурі, яка керує нашим організмом. Ну, так само можна побачити, що і у в чоловічому, в людському суспільстві теж морфологічно відрізняються як чоловіки, ну, чоловіки від жінок. І зрозуміло, що анатомічно теж багато чого різного. Якщо ми повернемося в самий початок розвитку, ми знаємо, що є двадцять третя пара хромосом, яка відповідає за стать. Так? Це означає, що коли, <clears throat> якщо дитині піде Y хромосома, це буде чоловік, так? Тому що в Y хромосомі у нас є ген, який називається S R Y. Це Sex Determined Region Y. І якщо цей ген працює, далі буде розвиватися по чоловічому типу. Цей ген експресує білок T D F Testis Determined Factor. І після цього буде розвиватися ембріон по чоловічому типу. У нас є спочатку індиферентна стадія, а далі, якщо є оцей ген, розвиваються гонади, чоловічі гонади, семінняки, а далі в клітинах Лейдіга тестостерон, який далі буде розвивати, <clears throat> розвивати вторинні стати, усі там морфологію по чоловічому типу, так? Як в ембріональному розвитку, так і е, <clears throat> в подальшому. Так? До, е, реально в дитинстві е, після народження і до пубертата він там майже не працює, а далі знову включається. Тобто, зрозуміло, що як генетична, так і е, гормональна регуляція у нас направляє по тому чи іншому шляху. І тестостерон направляє е, розвиток м'язів, так? <clears throat> Також є багато, багато різниць в самому мозку. Реально немає якихось різних структур мозка, структури однакові. Так? От той же самий гіпоталамус, той же самий там гіпокамп, амігдала, лімбіка, кора, усе вроді одне й те ж саме. Але розміри цих структур відрізняються. Тобто, наприклад, є ось таке в гіпоталамусі цікаве ядро, <clears throat> ну, я тут переклала на українську, яке називається Статеве диморфне ядро в те- е, в преоптичній зоні е, гіпоталамуса. Це таке цікаве ядро, яке впливає на поведінку. Поведінку, статеву поведінку саме за чоловічим типом. І е, це ядро є у жін, і у жінок, і у чоловіків, але у чоловіків значно більше. І було е, показано, що якщо там менший розмір, е, то тоді щось там не так е, <clears throat> з поведінкою. Е, Але не тільки це ядро, баг- е, багато є е, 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 ділянок мозка, клітин, де, <clears throat> е, е, де розташовані рецептори, андрогенові рецептори, е, які реагують на, е, наш, е, ну, на статеві гормони, ну, в даному випадку на чоловічі статеві гормони. Ми пам'ятаємо природу е, стероїдних статевих гормонів, це ліпідна природа, а значить, як наслідок, е, ці гормони можуть йти куди завгодно, в будь-які клітини, вони вільно проходять, ніякої там рецепторів на поверхні мембрани не, не потрібно, і якщо е, вони е, е, заходять в клітину, вони можуть там щось включати в, е, е, в генетичному апараті. Так? То, тобто так, так же само і ось е, у нас багато-багато, е, це розподіл рецепторів, але ці рецептори десь там в ядрі знаходяться, тобто не на мембрані. Тобто клітина, те- тес- е, тестостерон заходить в клітину і щось там включає. І таким чином теж роз- е, буде відбуватися диференціація і по-різному розвиваються ті чи інші структури мозку. Але так же само є ро- е, рецептори і до естрогена, жіночого е, гормона, який, е, ну, головним чином він там працює після пубертата, так? І тут теж є багато гормонів, це, <clears throat> е, е, і е, таким чином е, вплив горм- е, гормони можуть впливати на ті чи інші е, е, структури, і <clears throat> вони впливають і на розвиток, і на е, і на розвиток, і на функціонування, і на формування зв'язків додаткових. е, <clears throat> І додаткових зв'язків. Ми бачимо ось, наприклад, е, естроген, ось там е, лімбічна система, <clears throat> е, м- ми бачимо нюхова тут система, так, середній мозок. Е, Ну, а тут е, тестостерон де завгодно, багато різних ділянок.
Е, <clears throat> Реально, е, коли ми говоримо про е, е, різницю в мозку, тут ще е, треба зазначити і пластичність. Тобто не тільки е, якісь детерміновані, е, <clears throat> ну, ну, все детерміновано, але е, не тільки е, е, ем, якісь е, послідовність, якась е, е, дії, так? А <clears throat> е, щось там впливає на якісь ділянки, а ще може е, бути і пластичність мозка. Е, Наприклад, <clears throat> було зазначено, що е, <clears throat> у щурів, у самок щурів, це експериментальна робота, е, представництва е, сен- в сенсомоторній корі е, <clears throat> від е, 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 ділянок е, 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 від, від е, сосків е, е, щура, який годував, який, е, у якого було грудне, грудне годування, представництво в сенсомоторній корі збільшувалося, значно збільшувалося. Тобто якась пов- поведінкова, м, е, е, ну, не поведінкова, тобто якісь процеси, вони такі ж ві- також відбуваються на змін, змінах в е, мозку. Так? І було показано, що після припинення годування е, це представництво в сенсомоторній корі е, е, поверталися до свого розміру. Ну, я мо- можу нагадати, сенсомоторна кора – це е, е, ділянка кори, кори, куди приходить е, різна тактильна чутливість, е, наприклад, так. Е, І є е, як гомункулюс е, представництва з різних ділянок е, шкіри. Так чим, е, чим же відрізняється е, чоловічий і е, жіночий мозок? Е, е, Можна е, прослідити якусь історію, чому саме різні ділянки так чи, е, чи по, е, по-інакшому е, реагують на ті ж, ті ж е, гормони е, статеві, чому якісь ділянки більше, якісь менше. Ну, можна е, розглянути і згадати історію. Так? Е, В старі часи у нас е, чоловіки — це хто? Це мисливці, це е, охоронці, так? І тобто їм потрібна сила, їм потрібна е, орієнтація в просторі, оце що їм потрібно. А жінки сиділи вдома, господарства, е, е, ви- е, виховання дітей, так, годування, годування е, с- сім'ї. І ось е, е, дуже цікавий е, е, я от подивилася, от, е, теж посилання є на подкаст, подкаст, е, цей журналіст, і він же вчений, е, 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 Левіс Волперт. Він говорить, що от така історія еволюційна, е, вона не тільки дала розвиток такому е, чи іншому е, е, направленню розвитку мозка, а ще слід додати і зазначити, що е, жінки, які залишалися вдома і вели господарства, саме вони перші і е, розвивали сільське господарство. Саме вони перші і одомашнювали, е, одомашнювали тварин. Саме вони перші і е, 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 придумали оці горшки різні для е, їжі. Тобто ми можемо е, зрозуміти, що коли жінка си- е, е, знаходиться вдома, але вона одночасно багато чого і придумує, так? І таким чином вона не просто е, веде господарство, а значить, їй там нічого і не потрібно. Одночасно вона щось робить. А от чоловік, він пішов там кудись гуляти на охоту, так, і, е, а поки жінка от придумувала щось. Е, Коли, якщо е, е, подивитися в літературі, е, чим відрізняється мозок чоловіка від жінки, перше, що можна побачити, це розмір. Е, У чоловіка статистично більший е, мозок, е, <clears throat> тисяча триста п'ятдесят грамів, у жінки тисяча двісті грамів. Але, і це багато-багато літератури, е, літератури про це, і що е, різний розмір мозку. Ой, не туди, <clears throat> це рано ще. Е, От, а, а, е, але е, перш за все треба. <laughs> Да. Е, е, Але перш за все треба е, з- е, зрозуміти, що, е, е, що і розмір. е, І розмір е, тіла е, чоловіка і жінки теж е, відрізняється. Е, Тому, <clears throat> тому коли ми г- говоримо, що е, мозок більший у чоловіка, е, чо- у ч- чоловіків, але треба е, перерахувати, е, е, і, ну, тр- для ц- цього треба е, мати жіночий мозок, щоб зразу перерахувати і е, е, побачити, що не так воно і є. А чоловік, от у мене е, більший мозок.
Тобто, е, реально воно, в п- е, якщо перерахувати, воно буде те ж саме. Але ми ба- пам'ятаємо багато, е, пам'ятаємо, що в усіх підручниках класика говорить, що розмір мозка неважлива, так? Е, І є якісь і е, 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 приклади, так? Е, е, У кого там дві двісті, два, е, дві, е, двісті е, мозок, у кого там тисяча двісті, але е, одне й те ж саме. І те ж саме можна е, е, згадати і в, ж- е, в тваринному світі. От слон, так, е, чотири і шість кілограмів е, у нього мозку. Ну, але е, можна зрозуміти, що е, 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 якщо ми порівняємо да, даже з мозком жінок, е, тобто це не можна сказати, що він е, розумніший, так? Ну і тобто е, це не означає, що він розумніший, е, чим людина. Е, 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 Коли ми говоримо про е, відмінності, реально стереотипи, не стереотипи, але багато е, стереотипів, воно і підкреплює, е, підкреплюється якимись е, анатомічними, функціональними е, е, функціа, е, е, функціональністю мозку. Е, е, От жінки краще до чоловіків виконують вербальні завдання е, та завдання, пов'язані з пам'яттю, тоді як чоловіки мають перевагу виконання просторових е, завдань. Тобто ми говоримо, що ми багато говоримо, але реально, може, воно так і є. Е, І і е, так само пред- е, представництво, якісь е, регуляторні е, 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 ділянки також е, відбуваються і на зв'язків, яких значно у е, жінок е, більше, і, і е, на розмірах різних е, структур. Е, Ну, це приклад, дуже цікава була стаття, е, е, що одна й та, е, одн- е, одні, е, одне й те ж саме завдання, але для рішення його е, жінки і, і у жінок, і у чоловіків е, була активація різних е, структур. Отаке теж буває. Тобто ми не усе однаково вирішуємо, це е, цікаво. Е, Тут в цьому дослідженні була е, е, було завдання з віртуальним лабіринтом, і було показано, що чоловік е, у- е, при виконанні цього завдання на М Р Т е, е, було, було застосовано для там, е, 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 аналізу активувався більше гіпокамп, тоді як у жінок е, е, те, те, е, впродовж вирішення той же самого завдання була <clears throat> задіяна е, е, тім'яна кора е, і, проф- і е, префронтальна кора. От, е, тобто ми теж по-різному е, е, обробляємо. Ось наші стереотипи, але е, реально так воно і є. Е, Тобто ми знаємо, що е, у, е, е, у людини, також і у тварини реально, е, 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 як у чоловіки більш агресивні, так? Ну, воно як так, так і відбувається, і є дослідження по е, більшому розміру е, амігдали. Е, Тоді як е, е, жінки, в них більша така емпатія. І це навіть не тільки стереотипи, а е, статистично якось воно так і е, більше получається. І в, у жінок е, більше от, е, виявлено оцих дзеркальних нейронів, ну і різних там лімбічних, <clears throat> лімбіч, е, структур лімбічної системи, е, е, інсули, е, е, як більше розвиток, е, де це задіяно. Цікаво, що от е, е, було, було дослідження, що гіпокамп, от у жінки він якось більший, от що, що так от відбу- відбувається, а амігдала у чоловіків більша. Е, е, Дуже багато е, статей і досліджень е, по е, е, зв'язків е, міжполушарних, мі- міжпівкульних і е, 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 впродовж цих е, півкуль. Так? Тобто було показано, що у жінок більший оцей мозолісте тіло, е, е, мозолісте тіло більше і зв'язків більше між е, півкулями е, в порівнянні для, е, з чоловіками, а у чоловіків більше зв'язків е, в передньо-задньому напрямку. Е, е, Тобто е, між полушарних е, більше у жінок, а у е, а внутрі одного полуша, е, е, півкулі у чоловіків. І саме з цим е, пов'язано е, краще виконання е, багатьох е, завдань одночасно. Та- е, Так? Тобто жінки завдяки е, зазвичай краще справляються з багатозадачністю. Це не тільки стереотип, це так от і е, експериментально, і дослідження показали. Ну, а знову ж таки, якщо згадаємо е, і еволюцію, і е, що, що жінки роблять кожен день, тобто це не тільки там робота, одночасно ще по дому багато е, е, питань. Е, Ем, е, Тобто е, жінки е, більше, е, з'яс- е, е, більше е, <clears throat> використовують е, обидва полуша, е, півкулі, так, а чоловік, йому там достатньо чогось там е, е, більш е, там конкретної якоїсь е, активності, е, реакцій. Е, Але от також е, от, е, було показано, що е, знову ж таки е, у чоловік, е, у чоловіка із-за того, що е, не так багато зв'язків, як у, як у жінки, у нього більш такі якісь конкретні відповіді, так? І <clears throat> ось там якась проблема, якесь рішення, ось як от е, на цьому малюнку. Е, е, Теж е, е, жінка використовує більше слов, е, чоловікам е, реально складніше формулювати, і от лінгвістичні здібності краще у жінок. І, <clears throat> і у чоловіків ще їм е, ще складніше ви- виразити словами ще якісь там е, в- е, почуття, почуття. От теж, це теж дослідження. Тобто у жінок е, е, більша емпатія, більше інтуїції, більше колаборації, але е, мінус, що в них е, більш часта тривожність, депресія, якісь е, е, на- порушення е, травневі. Але коли, <clears throat> е, е, коли ми говоримо про е, е, який е, мозок е, чоловіка, мозок е, жінки, так? Тобто немо- неможливо сказати, що ось у чоловік, е, чоловіка отакі параметри, у люд- е, чоловіка отакі параметри усіх там по мозку повинні бути, а е, у жінки так. Даже <clears throat> ми зараз не говоримо про індивідуальні, те- це да- далі буде слайд, Е, а зрозуміло, що е, реально повністю, от є таке поняття, як чоловічий мозок і жіночий, і багато років от, е, е, називали саме так. Але е, зараз говориться, що немає чисто е, чоловічого, немає чисто жіночого мозка. Е, <clears throat> Тобто в усіх є такі перемішані ділянки, тобто у нас немає якісь е, у- у- усього так домінуючого, е, е, ну, тобто мозок, во- він більш такий мозаїчний. <clears throat> Е, Коли, е, Тобто, е, от на цьому слайді я спочатку написала як висновок, е, що е, в- е, е, як пі- е, висновок, що інтелектуальні здібності, когнітивні здібності на основі цих ре- е, е, відмінностей однакові у, люд... е, у е, жінки і у чоловіка. Спочатку я так написала, а потім я якось е, залишила питання. Чому? Тому що Тому що навіть якщо ми е, в- е, візьмемо с- середнє, е, середньостатистично, ну, якось воно незрозуміле, однакові чи не однакові, ну, немає статистично е, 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 відмінностей е, в здібностях, будемо так говорити. Але слід зазначити і е, з- розуміти, що дуже великі розбіжності, що буває е, чоловік, який багато болтає, е, є е, <clears throat> дівчина, жінка, яка зовсім нічого е, там н- н- не полюбляє розмовляти, так? Є е, <clears throat> е, більш там е, інтелектуально розвинуті і е, е, жінки, і е, слабіші е, чоловіки, та навпаки. Тобто тут розбіжності дуже веле- великі. Е, Тобто немає е, однакових е, е, мозк- е, <clears throat> мозку однакового немає у людей, так? Кожен мозок унікальний. Е, І <clears throat> е, е, як ми бачимо, тобто це основа генетики, основа гормональна, основа, основа е, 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 соціума, так? І е, я щ- чомусь тут убрала, я бачу слайд. Е, У мене ще, ще був слайд, що от, е, е, ми, ми розуміємо, що е, е, потенційно і, е, і чоловік, і жінка може е, і отримувати однаково. Ну, зараз е, е, ми е, вже немає якісь різниці, і, е, чоло- е, і е, дів, е, дівчата, і чоловіки можуть отримувати освіту, так, можуть працювати в науці, так, але ми, з- ми пам'ятаємо і знаємо, що в усіх реально странах дуже довго е, жінка не мала прав е, навчатися. Так, і е, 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 це, е, жінка розглядалася слабіше, так, і е, вона повинна бути тільки там на кухні. Так? Е, Тобто, <clears throat> але ми зараз зрозуміємо, що е, ми не такі дурні, <laughs> як кажеться, <clears throat> як здається. Так, ну оце те, що я бажала вам розказати. Моє дослідження
Дякуємо, Ольга, за таку ґрунтовну, змістовну доповідь, майже таку наукову лекцію. А от про когнітивно-стильові особливості жінок доповість наша гостя Олена Довгопол, кандидатка педагогічних наук, доцентка Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Будь ласка, пані Олена.
Добрий день. Зараз одну хвилинку, я не бачу. Ага, все. А, Зараз одну хвилиночку, я запущу свою демонстрацію презентації. Поки завантажується презентація, дозвольте, видно мою презентацію, скажіть, будь ласка.
Поки ні.
Вона поки в процесі завантаження.
Е, Крутиться, да? Показує, що вантажиться, чи ні?
Ні, запустив демонстрацію екрану, але поки що самої презентації не видно.
Написано, трансляція загружається.
Мгм, Можливо,
Тож, сподіваюся, зараз спрацює вся техніка і все налагодиться, а поки що я хочу подякувати за запрошення на цей захід і сказати, що справді ми собі змогли створити такий настрій науковиці і впроваджуємо те,